Вітаю вас на каналі TVT Digital Україна. Тема відео – камери з комбінованим підсвічуванням, LED світло та інфрачервоне світло. Для чого ці камери, як вони працюють, ми з вами навчимося їх налаштовувати та перевіримо, як вони працюють. Поїхали! Для чого взагалі ці камери з такою комбінованою підсвіткою? Як ви знаєте, звичайна камера, яка має на борту інфрачервоні діоди, вона вночі працює в чорно-білому режимі. Тобто ми вночі не бачимо, якого кольору одяг або кольор автомобіля. Якщо є така задача, щоб 24/7 ви бачили кольори, тобто колір автомобіля, це важливо, або кольор одягу людини. Тоді у вас який вихід з ситуації? Використовувати зовнішній периметр підсвічування, звичайні лампи або LED-лампи, або використовувати ось такі камери, які в звичайному режимі будуть працювати в інфрачервоному підсвічуванні, тобто в чорно-білому режимі. Звичайний режим я маю на увазі, коли в кадрі немає ні людини, ні автомобіля. Але коли в кадрі з'являється людина або автомобіль, камера автоматично переходить на LED-підсвічування, вмикає LED-діод, і наше зображення стає кольоровим. І ми з вами бачимо, якого кольору був автомобіль або якого кольору був одяг у людини. Тому саме ці камери для цих задач. Розглянемо технічні характеристики цих камер. Ці камери представлені у нас в трьох моделях. Вони всі мають 4-мегапіксельну матрицю. Дві камери йдуть в турельному корпусі і третя йде в звичайному циліндричному корпусі. Чим відрізняються ці дві турельні камери? Ця камера має на борту мікрофон та не має слота під SD-карту. На цій камері є і мікрофон, і слот під SD-карту. Та ще зверніть увагу, на ось ці камери є ще вхід під зовнішній мікрофон. Циліндрична камера має вхід під зовнішній мікрофон. Зверніть увагу, ось так кришка знімається. Ми бачимо мікрофон і слот під SD-карту. Ця кришка тримається ось на таких міцних магнітах. Зверніть увагу, як вона кріпиться. Тепер давайте з вами налаштуємо цю функцію. Хочу зауважити, що саме ця аналітика буде працювати тільки тоді, коли камера знаходиться в темряві і по замовчуванню вже активне у неї інфрачервоне підсвічування. Тому що саме ця аналітика, вона і для цього і зроблена, щоб вмикати кольоровий режим. Відкриваємо нашу утиліту IP Manager.
Ось ви бачите, автоматично вона знайшла мою камеру по замовчуванню IP-адресу та версія програмного забезпечення. Зверніть увагу, що камера не активна. Ось у це поле повинні придумати складний пароль. Давайте з вами налаштуємо так, щоб камера отримала IP-адресу від нашого роутеру. Ставимо галочку "Отримати автоматично" та натискаємо. Камера отримала IP-адресу автоматично від нашого роутера. Тепер просто два рази клікаємо ось на IP-адресу. Ми з вами автоматично попадаємо на веб-інтерфейс камери, вводимо наш логін та пароль. Як бачите, камера працює на вторинному потоці. Можна перезавантажитись в режимі Internet Explorer. Натискаємо два рази по IP-адресі. Все, можемо заходити на нашу камеру. Далі, для того, щоб налаштувати саме цю функцію, щоб камера вмикала LED-підсвічування, коли бачить людину, треба зайти в конфігурацію з вами. Далі, це все налаштовується в розділі там, де налаштовується зображення. Саме ось цей третій режим нам потрібен. Переводимо камеру в режим Smart Light. Якщо вас зацікавили дані камери, то в описі під відео будуть посилання на дані пристрої. А на цьому у мене все. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!